У цьому відео ми розглянемо, як вивести список редакційної колегії на сторінках вашого журналу. OJS дозволяє зробити це кількома способами. Найпростіший варіант – представити у вигляді тексту на домашній сторінці журналу, як ви бачите зараз на екрані. Редагувати цей текст можна на кроці 5 налаштувань, які ми розглядали у одному з попередніх відео. Але цей спосіб має ряд недоліків. По-перше, вам необхідно буде вручну редагувати цей текст кожного разу, коли зміниться склад редакційної колегії. По-друге, якщо опис журналу досить великий, так же як і склад редакційної колегії, то читачам може бути незручно переглядати його і зорієнтуватися в ньому. І нарешті, по-третє, в такому вигляді незрозуміло, до кого звертатися читачеві з певними питаннями, оскільки редакційна колегія представлена лише у вигляді списку імен та їх приналежності до певного інституту. Немає ані контактних телефонів, ані адрес електронної пошти, щоб звернутися. Система OJS дозволяє автоматично створювати список редакційної колегії із користувачів, що мають ролі у цьому журналі. Воно виглядає ось так. Автоматично створюються два підпункти – головний редактор та редколегія, куди включаються користувачі, що мають відповідні ролі. Зверніть увагу, що ім'я користувача зроблено посиланням. Якщо ви натиснете на нього, відкриється нове вікно, у якому міститься інформація про цього користувача, і є можливість написати йому листа, натиснувши на відповідну піктограмку біля імені. Цей список автоматично зміниться, якщо додасться новий член редакційної колегії або посаду головного редактора займе інший користувач. Але іноді цього недостатньо, і ви бажаєте створити власні підпункти. Є можливість і для цього. OJS дозволяє створювати вам власні підпункти редакційного штату і включати туди потрібну кількість користувачів. Далі ми розглянемо, як створити ці варіанти редакційного розкладу. Для цього перейдемо у теку користувача, оберімо роль менеджера журналу та перейдімо за посиланням «Шапка». Перші два пункти, які ви бачите, описують, як система OJS генеруватиме список редакційного штату. Перший пункт відповідає за автоматичне створення такого списку згідно з ролями користувачів. Другий пункт дозволяє менеджеру журналу створити власний набір посад і призначити туди користувачів. Оберімо перший пункт та натиснемо кнопку «Запис», щоб активувати його. Зміни можна переглянути в пункті меню «Про нас», розділ «Редакційний штат». Цей список редакційної колегії згенерований системою OJS автоматично. Розглянемо створення власного списку редакційного штату. Для цього повернемось у теку користувача, оберімо роль менеджера та пункт «Шапка».
В цьому випадку нам необхідно обрати другий пункт налаштувань. Зверніть увагу на табличку нижче цих опцій. Тут будуть відображатися групи посад, які ви створите. Для цього натисніть посилання «Створити посаду» та введіть її назву. Це може бути, наприклад, головний редактор. Ви можете вибрати опції, створити її окремо або зробити підпунктом певного розділу, чи публікувати імейл-адреси членів редколегії та натисніть кнопку «Зберегти». Далі необхідно внести користувачів до цієї категорії. Для цього натисніть посилання «Членство», далі «Додати члена» та зі списку користувачів оберіть потрібних. Ви можете додати кількох членів, але оскільки ми редагуємо категорію «Головний редактор», то він, звичайно, один. Повернімось до редагування шапки та створимо ще одну посаду «Відповідальний секретар». Додамо до неї користувачів. І наступна наша посада – це буде редколегія. Сюди ми включимо декілька користувачів. Повернімося на сторінку «Шапка», поставимо перемикач у положення 2, відображаються посади, створені менеджером, натиснемо кнопку «Запис» та переглянемо, як відображаються внесені нами зміни на сторінці «Редакційний штат». Ось ви бачите створені нами посади: головний редактор, відповідальний секретар та редколегія.